GAMMA – збірка для S.T.A.L.K.E.R Anomaly, яка містить понад п'ятсот модів і робить так, аби все це діло стабільно і цілісно працювало. Але п'ять сотень – це далеко не межа, бо завдяки гнучкості Mod Organizer цілком можна і навіть треба доповнювати цей і так чималий список ще кількома цікавими, невеличкими або не дуже то й невеличкими модифікаціями. Про них і буде мова в цьому відео. Це не топ найкращих, а саме ті моди, які просто гарно впишуться в GAMMA без зайвої мороки зі встановленням. На зв'язку Влад Вольницький, ви на українському сталкерському каналі, і розпочинаємо. Ті, хто бувають на моїх прямих трансляціях по GAMMA, то вже давно звикли до того, що збірка працює із українською локалізацією від Добродія із нікнеймом Trend. Вона є і в закріпленому в українському каналі на офіційному сервері збірки. Але все рівно про українську локалізацію продовжують питати знову і знову. Може, також справа і в тому, що вона в пошуку не так легко і очевидно знаходиться, бо якщо ввести GAMMA Ukrainian Localization, то швидше в першому рядку покаже застарілу локалізацію від Артема Хмиза, яка працювала ще бозна коли. Тому в черговий раз нагадую за важливість українізації в іграх. Українська локалізація для збірки GAMMA від Trend містить у собі переклад на момент виходу цього відео майже всього тексту, а де ще не перекладено, то залишається просто англійська. Маємо українську озвучку, українське радіо з купою файних пісень,
Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ.
виправлення текстур предметів та плакати на базах сталкерів, які, щоправда, іноді висять фрагментами, але то дрібниці. Єдине, що мені в ній не подобається, то це те, що угруповання долг тут залишили долгом, а не виправили на обов'язок, як це було в локалізації від Артема Хмиза. Благо, що хоч самим червоноперем лишили українську озвучку. Крім того, ця локалізація повністю або частково сумісна із доповненнями, про які будемо говорити згодом. А також слід розуміти, що вона може бути несумісна з багатьма аддонами на зміну інтерфейсу або іконок, тому обов'язково слід це враховувати. Але в будь-якому разі, саме в моїй добірці я уникав модів, які можуть конфліктувати з українізатором якимось чином. І чудово до локалізації від Trend пасує доповнення Campfire Ignition, тобто анімація розпалювання багаття, використовуючи ті самі потужні націоналістичні сірники, які свого часу добряче так підпалили сраки розжирілим у всіх сенсах ліберастам, які знають про націоналізм не краще за квантову фізику. Тим не менш, це просто файна невеличка анімація для збільшення імерсивності. Однак слід враховувати, що вона таки займає певний час, тому перед розпалюванням багаття обов'язково варто впевнитися, що поблизу немає якихось покручів.
А якщо ж всілякі дрібні виродки таки захочуть перервати ваші посиденьки біля багаття, то можна і треба надавати їм копняків за допомогою моду Kick 'Em All. Він дає можливість завдавати удару ногою, футболити таким чином набридливих тушканчиків або ж розбивати ящики – те, що треба. Але варто враховувати, що це витрачає нашу стаміну, як в принципі і в реалі. Сталкера, як і вовка, годують ноги, топтати зону доводиться чимало, і іноді середній палець, який і утримує клавішу ходьби, втомлюється. В деяких ер пе ге вже давно є функція автоходьби, коли достатньо один раз натиснути, аби персонаж йшов собі без утримання клавіші, а мишею тільки задаєш йому напрямок. Благо, що є вже така функція і для Anomaly, завдяки доповненню Autowalk. Ця автоходьба активується на клавішу Caps. Це вкрай чудова фіча, яку варто додавати у всі збірки, бо вона неабияк допомагає розвантажити наш середній палець і зробити походеньки більш приємними. Ну тут, до речі, така ділянка, що аномалій немає, то можна отак от спокійно руку відпустити, і він сам собі йде із оцим от модом на автоходіння. Але слід враховувати фактор аномалій, адже влетіти в них таким чином цілком собі реально. Автоходьбу однозначно не варто використовувати під час пошуку артефактів серед аномальних зон. Не дивлячись на те, що в головному меню гравець проводить не надто багато часу, але думаю, що багатьом все ж хотілося б якогось різноманіття в тому, як воно виглядає. Саме для цього я додав до нашого списку доповнення Improved Main Menu. Воно підходить для найбільш стандартної роздільної здатності Full ейч ді та містить у собі десять варіантів шпалерів у головному меню. Функціонал наших напарників можна значно розширити та поліпшити завдяки доповненню Useful Idiots. Воно додає нове підменю взаємодії з ними замість старого колеса із ванільної Anomaly. Це меню стилізоване під угруповання, за яке ми граємо. Таким чином, нам стає доступно понад п'ятдесят команд для контролю наших ручних бовдурів у протигазах. Їх можна давати не тільки всьому загону одразу, але й окремим його членам. Крім того, воно містить чимало поліпшень інтелекту ен пі сі та фіксів багів. Напарники тепер дійсно перестануть підбирати усілякий мотлох та лутати жмурів, якщо ви їм це скомандуєте. Вони можуть використовувати підствольні гранатомети, хоча з цим треба бути вкрай обережним, а також можуть займати положення лежачи, чи можна взагалі їх відправити відпочивати біля багаття. Вони також мають менше йти у самоволку та не дезертирувати під час бою.
Хоча це, наскільки можу судити з мого досвіду, не виключено. Але все ж не дарма це доповнення має таку назву, адже напарники все рівно лишаються такими ж тугими баранами, які можуть страшенно тупити, або ж можуть виштовхати вас із укриття під час перестрілки чи штовхнути в аномалію. Їх, як і раніше, я не раджу брати з собою в рейд у всілякі підземелля. Це доповнення просто робить їх не такими тупорилими, якими вони є по дефолту. І воно, як ви це могли побачити, повністю сумісне з українізатором. Думаю, що деякі сталкери хотіли би приручити якогось мутанта зони та мати його в якості компаньйона. Тим більше це ж цілком канонічно, оскільки той же легендарний болотяний лікар, наприклад, має своїх домашніх улюбленців у вигляді псевдопса та сліпих песиків. Саме тому можна встановити доповнення Stray Companion, яке дає можливість обрати собі напарника мутанта із трьох доступних виборів: псевдособаку за класикою, сліпого пса або кота баюна, та назвати його як тільки душа забажає. І є ще кілька скінів для зовнішності кожного із домашніх улюбленців. Компаньйона можна викликати або відкликати в будь-який час, і доступні кілька команд: слідувати за мною, патрулювати місце, атакувати ціль, принести предмет або ж не влізати в бійки. Однак слід зазначити, що наш улюбленець безсмертний, а тому часто занадто імбовий. Йому цілком собі під силу винести базу монолітовців, порвавши фанатиків як тузик грілку. На це треба зважати, а також на те, що ричання нашого компаньйона легко сплутати зі звуками ворожих мутантів. Як тільки поставив це доповнення, то цей момент неабияк напружував іноді. Ну і найголовніша фішка – це можливість погладити нашого песика чи котика. Хоча з командами є такий ще нюанс, що банально для них не вистачає клавіш, аби вони не конфліктували з іншими діями, якщо у вас, як і в мене, клавіатура типу Т К Л, тобто без нампаду. В збірці Гамма головному герою часто доводиться згодовувати різного роду медичні препарати, що мають побічні ефекти. Від того ж ядоліну, який тут треба для лікування кінцівок, виникає сильне запаморочення. Так само, як і від вкрай необхідної псіблокади, чи, звісно ж, горілочки. Є кілька речей, що допомагають усувати негативні ефекти. Однак я вважаю, що їх недостатньо. Саме для розширення списку рятівних препаратів і є доповнення Activated Charcoal. Воно додає в гру новий предмет – активоване вугілля, яке дозволяє ефективно прибирати негативні ефекти від вживання різного роду препаратів. Чорні колеса купуються у медиків зазвичай, або ж їх ще можна знайти у полеглих N P C, а їх спаун регулюється в Mod Configuration Menu. Надзвичайно корисна фіча. Так само можна значно розширити функціонал нашого К П К, зробивши його більш інтерактивним завдяки доповненню Interactive P D A. У новій вкладці ми можемо знайти сталкерів для спільного рейду на конкретну територію, запитати в когось, чи бачили вони якогось мутанта, артефакт чи конкретного персонажа, здійснити онлайн замовлення спорядження чи зброї із доставкою через Укрпошту, брати прості завданнячка, робити нотатки тощо. Крім того, є ще кілька міні-ігор, так звані п'ятнашки, слоти, змійка, двадцять одне, судоку. Загалом точно буде себе чим розважити, сидячи на сталкерській базі.
Гамма розвинулася більше в сторону ер пе ге, але по дефолту її система прокачки персонажа містить всього чотири навички, що я вважаю вкрай мало, тому цю систему можна значно розширити, встановивши доповнення Skills Expansion, з яким я ще свого часу був добре знайомий, граючи у збірку Escape from Pripyat. Крім того, в нас ще є риси характеру. Це різного роду бусти до характеристик. Очки для відкриття цих рис надаються поступово із вдосконаленням своїх навичок виживання в зоні. Все це саме те, що треба, аби закріпити за гаммою статус хорошої сталкерської ер пе ге. От чого точно не вистачає в багатьох збірках і модах, то це нових локацій. Саме тому я раджу ставити доповнення New Levels Addon. На цих локаціях є новий сюжет і квести. Для початку сюжетки слід звернутися до Сахарова, але вона доступна тільки для одинаків або угруповання Чисте небо. Отже, маємо три наземних рівні: промзона, дрімучий ліс, селище Південне та дві підземки. Одна з них виглядає дуже круто, до речі. До промзони ведуть шляхи з армійських складів або кладовища техніки. Це поєднання заводського комплексу і прилеглих із ним хащів. По центру територію перетинає залізнодорожнє полотно. Присутньо тут аж вісім аномальних зон та близько сорока місць для спавну схованок. Мутанти можуть бути найбільш різноманітні, а сталкери потрохи досліджують цю територію і борються один з одним. Дрімучий ліс – це територія між мертвим містом та армійськими складами, яка робить базу найманців віддаленою від решти, тобто доповнює оцей от лор, в якому говорилося про те, що їх база глибоко в зоні, але мало хто знає, де саме. Кажуть, що центральна доріжка через ліс відносно безпечна, але хащі наповнені лютою звіриною. Є так само вісім аномальних зон та десь стільки само, як і в промзоні, місць для спавну схованок. Селище Південне – здоровительна, як для старого сталкеру, локація, яка більша за Затон чи околиці Юпітера і заповнена мутантами і сталкерами найбільш різних мастей. Воно розташоване між звалищем, темною долиною, кладовищем техніки та армійськими складами. Налічується сім аномальних зон, близько ста тридцяти схованок і табори волі та бандитів. Загалом розгулятися є де. Так, можливо, виконання того ж селища далеко не найкраще, але ліс той же доволі мальовничий, а дослідити нову підземку – це завжди цікаво для справжнього сталкера. За майже двадцять років існування сталкеру, старі аномалії з їх виглядом і механіками вже трохи приїлися, тому варто ще уваги доповнення Arrival, яке кардинально оновлює старі та впроваджує ще й нові аномалії. Крім того, для збільшення атмосферності це доповнення додає всілякі частинки та листя, яке несе вітром. У довіднику в нашому ка пе ка, до речі, написано детально про нові аномалії, включаючи певний лор та історію навколо них. Найкрасивіше виглядають, звісно ж, електри та телепорти. Крім того, навіть є кілька варіантів їхнього вигляду, які обираються під час встановлення. Гравітаційні аномалії виглядають геть інакше у порівнянні із ванільною версією та видають характерне звучання.
Загалом, якими б не були гарними ці утворення, але тримайте ваш болт на поготові. Рослинність в збірці в основному виглядає добре, але не вистачає різноманіття. Саме для цього є текстурний пак Grass and Trees by PanceRide. Він неабияк урізноманітнює і покращує рослинність у грі, інколи робить картинку просто неймовірно крутою і мальовничою в деяких місцях. Наприклад, на тих же армійських складах або на звалищі розкинулися дуже гарні квітучі галявини. Присутні як літні, так і осінні варіанти цього текстурного паку. Літній, звісно, значно більш мальовничий, але й осінній виглядає чудово, а для багатьох саме осіння пора є більш підходящою для сталкера. Встановлюючи його, треба одразу вимкнути два стандартних для збірки доповнення на рослинність, як це показано на знімку екрану. Два крайніх доповнення зі списку можуть дещо впливати на продуктивність гри, тому на геть слабких і старих системах їх ставити не варто. Однак є гарний спосіб, як можна добре підвищити кількість кадрів. Воно працює завдяки тому, що більш коректно використовує ресурси процесора, задіюючи не півтора ядра, як це зазвичай буває для старого сталкеру, а одразу чотири. Називається це діло A O Engine, типу модифікований рушій для Anomaly. Однак із ним є певний нюанс, воно було зроблене росіянином, тому вирішуйте самі, ставити його чи ні. Я був зобов'язаний про це попередити, аби потім усіляку зрадоньку не розводили. Хороший гайд по цьому є на каналі Веноксіум. Кому треба, то той розбереться. Але в будь-якому разі на системах, де відеокарта не завантажується нормально, а F P S якби то не до небес, воно неабияк рятує ситуацію та виправляє біди з просіданнями, які тягнуться ще з ванільної Anomaly. Так-то я вважаю, що більшість доповнень із цього списку однозначно варто ставити, окрім хіба зміненого меню та компаньйонів мутантів, бо перше — це чисто косметика, а друге все ж дисбалансне. Можете написати в коментарях, як саме ви ще прокачуєте збірочку, а також нагадую, що підтримати канал можна шляхом зручного спонсорства на Ютубі, обравши комфортну для вас суму десять, п'ятдесят або триста гривень. Я висловлюю щиру подяку всім тим, хто підтримував канал фінансово, адже тільки завдяки вам це все діло було можливо. Що ж, дороги без аномалії, браття сталкери, а мені пора. До зв'язку.